Ось настав час зварювати цього сталевого равлика, і хочу насамперед подякувати зварювальнику Сергію за прекрасно та професійно зроблену роботу і зроблену роботу дуже і дуже оперативно. Тобто ми наперед домовилися, сьогодні на завтра прийшли, він відклав всі свої справи і почав варити цього равлика повітродувки, тому що це для військових. Ось, грошей з нас абсолютно не взяв, хоч ми пропонували, хоч на зварювальну проволоку, але ніт. За це ще раз окреме дякую. Ну ось, що ми тут бачимо?
Ці головки,
Тут ми вже без камери трошки його заварили, бо там були складні варіанти.
запас, вони
Ну, ми ж перший раз робили, не знали, як вийде. Все вийшло гарно, як для першого разу, так тим більше.
Ну, воно тоді ловить лучше, чітко позиціонує.
І поступово деталь з деталлю, то ми одне до одного приладнували за допомогою струбцин, кутника, штангенциркуля і всього такого іншого.
Тоже пластиною сунуть? Да, можна зварити.
По ходу ми вирішували, де краще робити зварювальні шви, де вони не гірші. Так як це був вже мій другий равлик повітродувки, то я вже знав, де варити, щоб менше крутило, яка послідовність сварки. Ну і зварювальник теж професійний підказував теж. Ну, так як він не розумів, для чого ця деталь, то що він її перший раз бачив, то ми десь обговорювали з півгодини перед тим, як почати роботу, що це таке, для чого вона потрібна і який порядок дій. Але ми зовсім не втратили часу, тому що як тільки ми прийшли, тут же пропала електрика.
Ненадіжно лежить на масі.
Ну, ми там посиділи в нього біля пічки-буржуєчки, да, і якраз порозмовляли, порозказували один одному всякі байки. Ну і я розповів, що це таке, для чого воно є. Ну, відповідно, вже маючи ту теоретичну підготовку, порядок дій і що до чого, ми то все діло разом подолали.
Я в Києві робив. Прийшли, а там же все офіційно. І ти геть повинен здати цей екзамен на допуск, на атестацію. То я теж приїхав, повезли нас на ту атестацію. Ну, цей питає там, що приймає. Що там, де робили, хто що, знаєш. Я кажу, та я так, самоучка, в принципі, я кажу, аргоном варив, а не електродом. Горох. Та я в колхозі там і прицепи, і то, і то, знаєш, прийшло до діла, як цю пробу, ну, пластини зварили, то той припод махав і махав йому тими пластинами попід ніс. <laughs> Так, тут так само до.
Так само, да, ну до перфорації.
Угу.
Перфорація. Ось навіщо вона була потрібна, тут прекрасно видно. В БМП внизу є трубопроводи, куди би впирав равлик повітродувки, якби залишався плоским. І я, відповідно, підігнув. Ось видно, побіт молоточком той равлик, і підігнув ну, на деякий кут. Також, опираючись на цю площину сформовану, опираючись диском болгарки, я зрізав з тої периферії повітродувки. Та й все. Зараз зварювальник то все заварить, але я не услідив, відвернувся від сварки і зварювальник заварив по наружі. А треба було б знутрі, того що ми по наружі якраз то уходимо від тих лишніх габаритів, лишніх гуль. Але нічого, все стало нормально. Там того, що я при проєктуванні дав більший запас, завідомо більший. Так що все ок.